Вітаю, друзі! Отже, лякалка про передачі тактичних ядерних боєголовок Білорусі отримала новий поворот сюжету. Тепер Шойгу заявив про те, що Білорусь отримала комплекси «Іскандер» і вже білоруські військові виїхали на полігон вивчати експлуатацію цих комплексів, і ці комплекси здатні нести ядерні боєголівки, і, окрім того, літаки підготовлені. Але разом з тим всякі нібензі і всі почали петлять в плані передачі ядерної зброї. Тобто Лукашенко спалив, так би мовити, всю ідею, але враховуючи те, як Лукашенко відпрацьовує, так би мовити, свої срібляники, очевидно, що ідеєю розміщення ядерної зброї в Білорусі вслід за нібито плювком у спину Сі Цзіньпіну після візиту до Москви була інша ситуація. Адже відомо, що е, Жозеп Боррель відвідує Китай, найближчим часом Китай відвідує Макрон разом із Урсулою фон дер Ляйн. А це означає, що все-таки гра ведеться на підвищення ставок. В чому, власне, логіка? Логіка в тому, що Сі Цзіньпін хоче бути головним переговорником від світу авторитаризму. Тобто Сі Цзіньпін хоче замкнути на себе всіх своїх клівретів і говорити від їх імені. Для того, щоб говорити від їх імені, треба якісь позитивні приклади. Очевидно, що дванадцять принципів миру від Китаю – це ж не про план примирення, це про початок формування переговорних позицій. Всі прекрасно розуміють, що по завершенню цієї війни, очевидно, треба буде переглядати статус Радбезу ООН. Всі прекрасно розуміють, що, можливо, буде сенс переглядати і статут ООН в цілому, розширити Радбез. Звичайно, що Китай, який осторонь всіх процесів перебував, він втрачав. І тут Як Пилип з Конопель, вискочивши зі своїми дванадцятьма принципами, які особливо то ні про що, тому що там змішане грішне з праведним, і це за своєю технологією дуже нагадує Мінські угоди, які всі прекрасно розуміють, що виконати сильний не може, а слабкого можна змусити виконати. Так само виписані і ці дванадцять принципів від Китаю. Це, в принципі, аби нагнути слабшого. Як ви думаєте, Україна може собі дозволити в цьому випадку бути слабшою? Звичайно, що ні. Але Росії доведеться бути слабшою. Тому що, по суті, всі проекти, всі плани, які були на цю війну, вони всі змістилися, розмазалися, і навіть на сьогоднішньому етапі російський істеблішмент не може сформувати для себе кінцевих цілей цієї війни. От вони зараз воюють лише за те, щоб відвоювати час і зрозуміти, що їм на виході мож-, можна буде зберегти, що можна буде отримати на виході з цієї війни. Звичайно, що кожен день війни приносить такі збитки, які потім ляжуть на плечі простого росіянина. Платити доведеться довго і нудно, років сто. І тому вже зараз зрозуміло, що оточення Путіна пробує продати самого Путіна в обмін на якесь послаблення тиску. Але ж ця торгівля може звестися трошки до іншої, до колективної пропозиції. Тобто Сі може, здавши своїх молодших партнерів, отримати таку омріяну е, свою мету – Тайвань і відновлення територіальної цілісності. Хоча апетити ростуть під час їди, і мені здається, що неспроста перед візитом до Росії Сі Цзіньпін оприлюднив карту із е, китайською топонімікою на далекій, на, на російських територіях нинішніх, контрольованих Росією територіях, де міста і е, річки, і ну, вся гідроніміка, топоніміка вся отримала китайську, китайські імена назад, ті, які були сто п'ятдесят років, ну, до тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. Так що ця історія дуже дивна, і поки що це виглядає як торгівля повітрям. Але Оцей відіграш від ядерних боєголівок в бік просто озброєнь, які здатні нести ядерні боєголівки, це, це ж, по суті, відступ, це відіграння, відіграння сценарію назад, тому що Путін відчув, що він перегнув, і проти нього зараз можна застосувати ще ряд принципових таких механізмів тиску. Вже зараз в Європейському Союзі після цих ядерних погроз заговорили про необхідність санкцій проти Росатома. Атом на атом, як кажуть. І те, що Росатом навіть пробують акуратно винести за рамки Росатомний інвестиційний проєкт в Угорщині, аби не смикати Угорщину і не, не доводити, так би мовити, до істерії Орбана. Але загалом ядерні ігри починаються тепер як, ну, по суті, останні, остання лінія оборони не лише Росії, а й Китаю також. Неспроста Сі Цзіньпін наполягав на пункті в меморандумі про відмову від погроз. І неспроста Путін буквально через кілька днів вдався до цих погроз. І тепер ми бачимо потік єврочиновників в бік Китаю. А хочу нагадати, що для Китаю європейський ринок – найбільший ринок збуту своєї продукції. Торгівля з Європейським Союзом дуже цікава. Справа в тому, що багато європейських країн, і Польща, і Іспанія, нахапалися китайських кредитів. А це такі дуже часто навіть зв'язані кредити. Тому очевидно, що Сі Цзіньпін хоче виторгувати щось більше. Тобто він хоче виторгувати певну стабільність в обмін на що? А в обмін на те, що він натягне намордники на Путіна і на е, аятол іранських. Але чи нас це влаштовує? Адже доки є Путін контрольований Китаєм, експансивність Путіна не зменшиться. Тому мені здається, що в якості адвоката Росії Сі може бути, тільки це коло адвокатів треба розширювати. Хай індуси тепер теж підключаються до адвокатства, якщо вони так затято торгу-, і далі торгують з Росією, скуповують російську нафту, скуповують російське озброєння. Хоча, звичайно, що щодо озброєння, то це вже крихти, які лишилися на столі. Але чи достатньо нам одного, так би мовити, смотрящого за дикунами з Росії і Білорусі, дикими вождями племен? Але ж всі брехливий такий самий, як і, і Путін чи Лукашенко. Тому подивимося, про що домовиться Жозеп Боррель, з чим повернуться з Китаю Урсула фон дер Ляйн і президент Макрон. Я думаю, до того часу історія нам підкине ще кілька веселих сюжетів. А поки віримо в Зе Се У, допомагаємо чим можемо, ставимо вподобайки, ділимося цим відео, аби наша аудиторія зростала. Слава Україні!